Цими вихідними на арені Тячів відбулися запеклі бої у рамках традиційного міжнародного турніру з греко-римської боротьби, присвяченого заслуженому працівнику фізичної культури та спорту, почесному громадянину міста Тячів Йосипу Болдижару.
До того ми проводили ще десь з ним разом Кубок Тячева, тобто це вже турнір десь 5 років, він з кожного року проводиться. Збираються команди зі всієї України, були також запрошені команди з-за кордону.
Меморіальний турнір відбувся за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та міського голови Івана Ковача.
Перш за все, я хочу подякувати організаторам, тому що вони не зупиняються, а продовжують розвивати спорт в Закарпатті, і особливо на Тячівщині. Для нас це дуже важливо, тому що дуже багато закладів якраз є розміщені в гірській місцевості. І сьогодні це є прикладом того, що гірські місцевості, гірські заклади освіти мають право на існування і спорт так само. І ми є свідками надзвичайно важливого виду спорту, олімпійського виду спорту, греко-римська боротьба, засновником якого, ініціатором якого був, меценатом якого був саме пан Болдижар. І це важливо продовжувати його поколінну практику.
Йосип Юрійович присвятив греко-римській боротьбі та тренуванню майбутніх чемпіонів майже все своє життя, каже онучка видатного спортсмена та тренера. Легендарний тренер мав на меті виховати успішних борців та гідних людей, які будуть продовжувати його справу.
Ми дуже горді за нашого дідуся, що він вніс такий вклад у спорт у нашому місті, що його команда, його борці стали відомими не тільки по Україні, а й по всьому світу. Він присвятив цьому спорту все своє життя.
Для молоді спорт – це не просто фізична активність, а інструмент, який допомагає їм стати сильнішими та впевненішими. Тому підтримка розвитку спорту у краї є одним із пріоритетів.
На сьогодні наша школа греко-римської боротьби має своїх чемпіонів як на всеукраїнському рівні, так і на європейському. Маємо навіть чемпіона світу.
До Тячева приїхали понад 350 учасників з різних куточків країни, аби випробувати свої сили на килимі.
Враження класні, емоції теж класні. Все подобається. На цих змаганнях хочу стати чемпіоном.
Фінальні сутички відбулися у 22 вагових категоріях одразу на трьох майданчиках. На килимі зійшлися спортсмени, які демонстрували не лише техніку ведення бою, а й характер та витримку.
В цьому році вирішили провести по правилам таким, що більш цікаві для діток.
До двох поразок. Цей досвід ми перейняли з міжнародних стартів. Наша команда старається кожен рік приймати участь в Tallinn Open. Це найвеличніший такий турнір європейський, там учасників до 3000. Вікових категорій було три: Ю-11, Ю-13 і Ю-16.
Вони маленькі, але вже дуже досвідчені спортсмени. Там є хлопці, що вже 8-10 років, а вони вже побували там чуть ли не на пів Європи. Всі спортсмени в першу чергу від цих змагань отримують приємні емоції, я сподіваюся, досвід. І, звісно, гарні подарунки, призи, які нам організував депутат Верховної Ради Василь Петьовка, за що йому дуже вдячний.
Глядачі затамували подих, тренери підтримують, а батьки пишаються. Через 2 дні запеклої боротьби на п'єдестал виходять переможці. Один з наймолодших чемпіонів – Владислав. Юний борець здобув першість у ваговій категорії 25 кілограм і гідно представив Київщину.
Тренувався дуже сильно. Ну, з Олександрівки там дуже сильний, і з Тячева дуже сильний.
Золота медаль поїде і в Мукачево. Степанові 12 років, 6 з яких займається греко-римською боротьбою. Нині пишається, що виправдав очікування тренерів і здобув таку важку перемогу у категорії Ю-13 – 38 кілограмів.
Я не очікував, що я здобуду золото, але я вірив в себе.
Ну, хто був найскладніший такий для тебе суперник?
Самий останній у фіналі.
Які тобі давали настанови перед боєм?
Не здаватися, боротися до кінця.
Гідний результат показали місцеві спортсмени. Микита Москаль з Грушова здобув першість у категорії та переміг трьох суперників на килимі. Каже, хвилювання були, але завдяки наполегливості тримає у руках золоту медаль.
Я боровся в ваговій категорії 32. Суперникові не було дуже тяжко.
Підтримував, будь ласка.
Тренер Богдан Васильович і Роман Романович. Вони мені давали поради, розказували, що робити, це все.
Гордістю Тячева вкотре став борець Ігор. Юнак став золотим призером у категорії Ю-16 – 45 кілограмів.
У нас була плодотворна підготовка, наш вихованець дуже, дуже ретельно готувався до цих змагань. Він молодець і виконав всю програму, на яку ми з ним розраховували. Були суперники сильні, всі достойні. І Ігор показав гарний результат.
Які настанови дає твій тренер перед тим, як ти виходиш?
Робити все те, що я роблю на тренуваннях. Це був останній в Ю-16 боровся і 45 кілограмів.
Тренери кажуть, кожен учасник показав гідний результат щоденної праці, витримки та відданості цьому виду спорту. Та головне, що кожен з них здобув неоціненний досвід.
Тренуємось кожен день, і це перша запорука для таких перемог, для досягнень. Мотивація – це більш така індивідуальна річ, тому до кожного зі спортсменів потрібно підходити з ізюмінкою, так скажемо, і до кожного спортсмена треба налаштовуватися, щоб він виходив налаштований по-різному.
Тобто запоруки успіху одноманітної такої нема.
Щодо командних результатів, то призові місця здобули команди з Тячева та Мукачева. Турнір імені Йосипа Болдижара вкотре довів, що греко-римська боротьба активно розвивається на теренах рідного Закарпаття та України загалом. Праця легендарного тренера живе у його учнях, а юні спортсмени достойно представлятимуть нашу країну на міжнародній арені.